Моя любима похресниця, я щиро вас вітаю від душі. Бажаю вам щастя, здоров'я, від Божої матінки опіки, мирного неба над головою. Багато-багато діточок. Щоб ти була така все красива, як сьогодні. Тобі бажаю тільки щастя. Так що бережи мені похресницю.
Дорогі Анжела і Володя, сім'я найважливіше в житті кожної людини. Сьогодні ви створили нову сім'ю, двоє разом, нову українську сім'ю. Цього, щоб створити цю сім'ю, вам достатньо було полюбити один одного. А щоб зберегти сім'ю, треба багато мудрості з життя. Взаєморозуміння, повага, терпіння. І я бажаю вам великої любові, терпіння, всього найкращого, щоб зберегти цю сім'ю і пронести ціле життя. І щоб всі ваші починання, що ви собі замрієте, спільні задуми, все вам збувалося. Нехай вам щастить.
Браво, браво, ваші оплески!